Уявіть, ви заходите до супермаркету просто за молоком або хлібом. Двері відчиняються, і вас огортає світло, музика, запахи, кольори. Усе знайоме, навіть затишне. Але жодна дрібниця тут не випадкова. Кожен крок вашої прогулянки магазином продуманий до сантиметра, кожна деталь – частина великої гри під назвою «Споживацька психологія». Факт перший. Перші магазини самообслуговування з'явилися у 1916 році в США. Мережа Piggly Wiggly стала лабораторією поведінки покупців. Саме там уперше почали спостерігати, як люди реагують на розташування товарів, кольори та цінники. Факт 2. Сучасні торгові зали проєктують за принципом маршруту спокуси. Вхід веде вас праворуч, де розміщують найприбутковіші товари. За статистикою, близько 70% людей інстинктивно повертають направо, тому цей бік магазину приносить найбільший прибуток. Факт 3. Перш ніж ви зробите першу покупку, ви вже під впливом аромату. У 1950-х маркетологи з'ясували, що запах свіжої випічки біля входу підвищує продажі на 20%. У більшості сучасних супермаркетів аромат розпилюється спеціальними дифузорами, навіть якщо поруч немає пекарні. Факт четвертий. Далі вас зустрічають яскраві овочі й фрукти під теплим світлом. Це не просто естетика. Дослідження показують, що тепле освітлення підсилює кольори продуктів і робить їх свіжішими на вигляд. Саме тому навіть звичайні яблука здаються щойно зірваними. Факт 5. Потім музика. Не випадкова, а ретельно дібрана за темпом і настроєм. Повільні мелодії, менше 70 ударів на хвилину, змушують людей рухатися повільніше, розглядати полиці довше і витрачати на 30% більше. У 1980-х цей ефект експериментально довів професор Рональд Міліман. Факт шостий. Відсутність годинників і вікон – ще один давній прийом. Як і в казино, тут хочуть, щоб ви втратили відчуття часу. Людина без орієнтирів проводить у торговому залі в середньому на 20-25 хвилин довше, ніж планувала. Факт 7. І нарешті тележки. У 1957 році середній об'єм візка становив близько 60 літрів. Сьогодні – понад 120. Дослідження показало, якщо збільшити розмір візка удвічі, середня сума покупки виростає на 40%. Порожній простір викликає бажання докинути ще щось. Ось так, ще до першого товару у вашій корзині ви вже учасник продуманого сценарію, який починається з дверей і триває на кожному кроці торгового залу.
Поки ви неквапом рухаєтесь між полицями, магазин поступово перебирає керування вашими відчуттями. Те, що здається зручною організацією простору, насправді точна наука про те, як впливати на ваші рішення. Факт вісьмий. Найдорожчі товари завжди стоять на рівні очей, приблизно 120-150 см від підлоги. Це зручно, тож рука сама тягнеться саме туди. Дешевші варіанти зазвичай ховаються внизу або вгорі. У США навіть існує вислів «Eye level is buy level» – рівень очей – рівень купівлі. Факт 9. Для дитячих товарів логіка інша. Найяскравіші пакунки ставлять на рівень очей малюків. Коли дитина бачить шоколадку чи іграшку, вона починає просити, а втомлені батьки часто здаються. Дослідження показало, що 60% солодких покупок біля каси робляться саме під натиском дітей. Факт 10. Ще один старий трюк. Товари першої потреби в найдальшому кутку. Молоко, хліб, яйця змушують пройти весь зал, щоб дорогою ви схопили ще кілька випадкових дрібниць. Так звані якірні продукти придумали ще у 1930-х роках, і з того часу цей принцип майже не змінився. Факт 11. Великі цінники не завжди знак вигоди. Яскраві червоні цифри часто висять на найдешевших товарах, створюючи ілюзію дешевого магазину. Покупці запам'ятовують саме ці цінники і несвідомо вважають, що все тут вигідно, навіть коли поруч сир коштує утричі дорожче. Факт 12. Магічне число 9 у ціні. Ще один хід. 99 гривень здається значно менше, ніж 100, хоча різниця копійчана. Наш мозок читає цифри зліва направо і фіксує першу цифру як категорію. Це не 100, а 90 з чимось. Факт 13. Деякі магазини навіть тестують різні варіанти цін для різних клієнтів. Онлайн-алгоритми можуть показувати комусь 999 гривень, а комусь 1000, просто щоб подивитися, де більше покупок. Люди не помічають різницю, але емоційно реагують на цифру з дев'ятку швидше. Факт 14. І нарешті дешеве поруч із дорогим. Це так зване якоріння ціни. Побачивши пляшку вина за 3000 гривень, ви з полегшенням обираєте ту, що за 800, здається вигідною, хоч у сусідньому магазині вона може коштувати 600.
Прийом працює і для телефонів, і для меню в ресторанах. Найдорожчий пункт потрібен лише для контрасту. Так, непомітно, усього кілька метрів між полицями, і ви вже зробили не один вибір, який здається власним, але насправді був передбачений задовго до вашого приходу. Ви вже звикли до атмосфери магазину. Музика заспокоює, світло тепле, полиці блищать. Але справжні хитрощі починаються тоді, коли ви вже всередині гри, між вибором і касою. Саме там, у зоні довіри, маркетологи діють найтонше. Факт 15. Під звуки приємної музики ви рухаєтесь повільніше, а поруч – полиці з товарами для настрою – шоколад, ароматні свічки, кава. Дослідження показали, що при повільному темпі мелодії покупці витрачають на 30% більше. Це психологічна пауза на задоволення. Факт 16. Потім запах. Свіжа випічка, кава, цитрус – усе це не випадковість, а цілеспрямована ароматизація. У великих мережах стоять дифузори, які розпилюють запахи навіть тоді, коли пекарні поруч немає. Аромат хліба активує ті самі ділянки мозку, що й почуття комфорту і безпеки. Факт 17. Коли ви вбираєте ці запахи, поруч раптом з'являються безкоштовні дегустації. Маленький шматочок сиру чи ковбаси запускає принцип взаємності. Ви відчуваєте внутрішній обов'язок щось купити у відповідь. Компанія Costco підрахувала, що кожен долар, витрачений на дегустацію, приносить 4 у вигляді продажів. Факт 18. Після цього магія акцій. Тільки сьогодні лише 3 штуки залишилось, знижка 50%. Але в більшості випадків це ілюзія. Магазин спершу підвищує ціну, а потім знижує її до звичайної. Так працює наш страх втратити можливість, ефект дефіциту, описаний Робертом Чалдіні ще у 1980-х. Факт 19. Коли мозок перевантажений рішеннями, ви потрапляєте в зону кас. Тут на рівні очей вашої дитини шоколадки, жуйки, маленькі іграшки. Дитина бачить і просить. Втомлені дорослі часто погоджуються. Так формується зона імпульсних покупок, що дає магазинам до 10% додаткового прибутку. Факт 20. А тепер карти лояльності. Нібито вигідно – бонуси, знижки, подарунки. Насправді це спосіб зібрати ваші звички – що, коли і як ви купуєте. На основі цих даних алгоритми створюють точний психологічний портрет і пропонують персональні спокуси.
Факт 21. Такі дані – золото для маркетингу. У Великій Британії програма Tesco Club Card дозволила створити понад 150 тисяч профілів покупців і продавати аналітику виробникам за мільйони фунтів. В Україні і Росії подібні системи також працюють. Ваша знижка 5% – це лише обмін, де товаром стаєте ви. І поки ви рахуєте бали на картці, магазин уже знає, коли ви прийдете наступного разу і навіть за чим. Після каси ви, здавалось би, вільні. Та ні, гра не закінчилась. Навіть простір магазину після оплати створений так, щоб утримати вас ще трохи, показати щось нове, підштовхнути до останньої покупки. Магазин – це театр, де кожен промінь світла, дзеркало і запах мають свою роль. Факт 22. У магазинах майже все починається з правої сторони. Близько 70% людей після входу інстинктивно повертають праворуч, тому саме там розташовують найдорожчі і найприбутковіші товари. Навіть архітектура торгових центрів підлаштована під цей поворот рефлексу. Факт 23. Коли ви йдете між рядами, магазин навмисно змінює розташування товарів. Ви шукаєте знайоме місце з молоком чи кавою і не знаходите. Доводиться пройтись довше, а дорогою обов'язково трапляється щось цікаве. Так званий ефект випадкової знахідки підвищує продажі певних товарів у кілька разів. Факт 24. Десь посеред залу стоїть острівець з яскравими упаковками. Там акційні продукти, новинки або просто приманки. Вони переривають ваш звичний маршрут і змушують глянути у бік. Дослідження довело: подібні острови збільшують продажі товарів, виставлених на них, на 200-400%. Факт 25. Навіть світло бере участь у грі. У відділі овочів воно тепле, жовте, щоб продукти здавались щойно з грядки. Біля м'яса червонувате, бо так воно виглядає свіжішим. А над рибою холодно-блакитне, створює відчуття прохолоди. Світло не просто освітлює, воно малює емоцію довіри. Факт 26. Зеркала – ще один непомітний актор. У магазинах одягу вони розміщені так, щоб ловити ваше відображення з найвдалішого ракурсу. Деякі дзеркала навіть трохи стискають пропорції, роблячи фігуру стрункішою. Ви дивитесь і думаєте: «О, це мені личить». Психологи довели: побачивши себе у дзеркалі, люди проводять у магазині на 20% більше часу. Факт 27. А звук – майже невидимий продавець.
Легкий гул розмов, шум вентиляції, тихий ритм музики – усе підтримує ілюзію живого простору. Коли занадто тихо, люди почуваються ніяково і хочуть швидше піти. Тому магазини спеціально додають фон – приблизно 70 децибелів, рівень звичайної розмови. Це допомагає вам залишатись довше і витрачати більше. Навіть коли ви вже тримаєте пакети в руках і крокуєте до виходу, магазин продовжує грати свою мелодію, так щоб наступного разу вам знову захотілося сюди повернутись. Ви виходите з магазину, світло змінюється, повітря здається іншим. Але навіть тепер, коли двері зачиняються позаду, вплив не закінчується. Усе, що ви щойно бачили, тримали, нюхали, слухали, залишило відбиток у пам'яті. І наступного разу саме ці відчуття приведуть вас назад. Факт 28. Те, що здається звичайною упаковкою, теж частина гри. Пачки чіпсів заповнені повітрям майже наполовину, у середньому на 43%. Виробники пояснюють це захистом продукту, але насправді ви платите за порожнечу. Так формується ілюзія великої покупки за ті ж гроші. Факт 29. Ще один прихований прийом – шрінкфляція, коли товар зменшують, не змінюючи ціну. Шоколадка, що колись важила 100 грамів, тепер має 85, а пляшка напою замість 2 літрів – 1,5. Але етикетка та сама, тому мозок не помічає обману. Факт 30. Потім на сцену виходить персоналізація. Вам надходить повідомлення: «Спеціально для вас знижка 20%». І здається, що магазин справді вас пам'ятає. Але насправді це масова розсилка з вашим іменем у шаблоні. Дослідження показали, що просто звернення по імені підвищує продажі на 15-20%. Факт 31. Ту саму логіку використовують преміум-версії товарів. Коли поруч із базовою моделлю з'являється дорожча, базова здається вигідною. Наприклад, Apple навмисно створює найдорожчий iPhone, який купує меншість, щоб середній здавався розумним вибором. Це так званий ефект золотої середини. Факт 32. Магазини не просто продають, вони формують звички. Алгоритми пам'ятають, коли ви купуєте каву, і через тиждень нагадують акцією. Так народжується споживацький ритм. Ви ніби самі вирішуєте, але насправді лише відповідаєте на сигнал, який вам подали. Факт 33. І головне, навіть знаючи всі ці прийоми, більшість людей усе одно на них потрапляють. Тому що вони працюють не зі свідомістю, а з підсвідомим. Магазин не просто місце покупок, це психологія перетворюється на прибуток. Отже, наступного разу, коли ви візьмете тележку і рушите між блискучими рядами, пам'ятайте: за кожною полицею, запахом і мелодією стоїть розрахунок.
Але знання – це теж сила, і, можливо, саме воно допоможе вам зробити свідомий вибір там, де все створено, щоб ви його втратили.